Гренландія призначила дострокові загальні вибори через претензії президента С Ш А Дональда Трампа на територію острова. Про це заявив його прем'єр-міністр Муте Егеде. Голосування мають провести вже одинадцятого березня. Очікується, що виборча кампанія буде зосереджена на прагненнях Гренландії до незалежності. До слова, згідно з опитуванням, яке нещодавно провели місцеві ЗМІ, більшість гренландців проголосували б за відокремлення острова від королівства Данія, якби такий референдум проводився зараз. І лише близько двадцяти восьми відсотків сказали, що проголосували би проти.
Тим часом у Данії вирішили спробувати знайти компроміс між їхнім баченням долі острова і бажанням Трампа. За словами прем'єрки країни Метте Фредеріксен, Данія готова дозволити С Ш А посилити свою присутність на території Гренландії. Вона зазначила, що Вашингтон уже має на острові військову базу, яка відстежує ракетні загрози, але він може отримати більше можливостей в цьому напрямку, додала вона. Паралельно з цим пані Фредеріксен вкотре наголосила, що Гренландія є частиною Данії і не може бути продана Сполученим Штатам Америки.